Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу показати, як я роблю налисники. Налисники я роблю універсальні. Тобто я роблю налисники і ще не знаю, що я буду в них загортати. Я можу загортати і рибу, і печінку, і м'ясо, і сир, все, що я захочу. Або просто їсти з варенням чи з повидлом. Значить так, тісто традиційне, так як раніше колись робили 5 яєць, пів літри молочка. Цукру я покладу не знаю скільки. Зараз я покладу, напевно, що 3 ложки, чи, мабуть, навіть і 2 вистачить. Сіль пів чайної ложки і олії десь 3 ложки. Це я зараз перетру оце яйця з цукром. Тепер як я роблю? Трішки молока наливаю, бо я не знаю, скільки борошна треба покласти. І десь 2 ложки кладу борошна. І оце так я поступово буду замішувати, додаючи молочко і борошно по черзі отак. І до повного замісу. Так, дівчатка, в кінці я вилила решту молочка, щоб розуміти, чи треба борошно додати, чи ні. Ну, це так швиденько, легенько. 9 ложок у мене пішло борошна на пів літри молочка. Тепер розігріваю сковорідку і буду випікати налиснички на гарно розігрітій сковороді. Ще я робила на мінеральній воді, теж цікавий такий варіант, так що можна спробувати любий. Дівчатка, ось так перевертаю. Ніколи не люблю з зірочками, я не люблю, коли варення витікає. Ось я більшу половину попекла млинців, чи блінчиків, чи налисничків, хто як називає, бо мене постійно виправляють і бліном не назву. Рецепт я напишу обов'язково на екрані або в коментарях. Тепер я їх робити буду із вишнями, макова начинка. Я завжди купую, бо того, що я не вмію робити своєї, мене постійно мак гірчить. І ось 180 грамів сиру тут поклала, трішки цукру, солі і родзинок поклала. І буду начиняти. Це дуже легко. Спочатку я кладу десь, може, з чайну ложку ось так вишень. Потім трішки загорнула і так само кладу сюди поруч мак, макову начинку. Але це все треба робити за бажанням. Якщо ви таке бажаєте, то зробіть, а ні, то традиційні робіть. Так, загортаю і тепер сюди ще так зверху кладу сир. Далі загортаю.
І викладаю в форму, в якій буду запікати. Ось так. Ніколи корінчиків не обрізаю. Ось так я поскладала налисники, скільки вистачило в мене начинки, стільки зробила. Так, лише маслом переклала. Ось так. Тепер хочу я ще трішки водички, зовсім трішки на дно. Маринка вже прибігла на налиснички. Зараз будемо тушити і смакувати. І ставлю в духовку, ще кришкою накрию, протушу гарненько. Хтось іще цукром зверху притрушує, але не в моєму випадку, бо тут все в начинці дуже солодко. І ставлю в духовку. Десь 150 градусів чи 140, хай на маленькому вогні вони постоять, протушаться недовго. Налиснички вже протушилися, пахнуть дуже смачно. Маринка чекає, чекає Маринка. Зараз будемо куштувати. Я ось такі люблю ціленькі завжди. Ось так. Ой, такі апетитні. Ось такі вони, дівчатка. Налисники смачно виглядають. Я люблю сметанкою. Обов'язково. Смачно. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. І ніколи не втрачайте віри в те, що все буде неодмінно добре. Всіх обіймаю. До зустрічі!